Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Сергій Литовченко. Я представляю сьогодні Навчально-науковий інститут «Фізико-технічний факультет» Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Оскільки наш директор інституту зараз у відрядженні, то мене попросили представити наш факультет, а сам я на, в нашому інституті завідую кафедрою матеріалів реакторобудування та фізичних технологій. Почну я з того, наступний слайд, будь ласка. Це наше керівництво, директор навчально-наукового інституту фізико-технічний факультет Пилип Едуардович Кузнєцов і його заступники. Середа Костянтин Миколайович, заступник з навчальної роботи, Середа Ігор Миколайович з наукової, і от зі мною тут Наталія Володимирівна Попенко, заступник директора з навчально-виховної роботи. Це так, щоб знали. Далі, будь ласка. Оце наші головні освітні програми підготовки бакалаврів. Наша спеціальність, за яку ми е, готуємо студентів, сто п'ять, прикладна фізика та наноматеріали. І в межах цієї спеціальності ми реалізуємо в нашому навчально-науковому інституті три освітні програми. Програма «Прикладна фізика», програма «Біомедичні нанотехнології» та програма «Кіберфізичні ядерні технології». Декілька слів скажу про ці конкретні програми. Будь ласка, наступний. Так от, почну з нашої традиційної освітньої програми «Прикладна фізика». Це програма, яка у нас а, найдовше років існує, вже це класична програма. І е, перевагами цієї програми є певні е, здобутки, які можуть отримати студенти, якщо вони прийдуть до нас навчатися. Ну, по-перше, це дуже широка і глибока міждисциплінарна підготовка у природничій галузі. В першу чергу математика, фізика, інформаційні комп'ютерні е, питання. Е, далі. Е, є е, власна, власні розробки як наукової літератури, так і навчальної, що дуже цікаво для е, наших абітурієнтів. В межах цієї спеціальності є певна така, будь ласка, наступний слайд, окрема відмінність, якої практично немає в інших освітніх програмах, як у нас, так і на інших факультетах, а саме Студенти вступають на освітню програму «Прикладна фізика» на перший курс. Три роки за цією освітньою програмою навчаються за однаковими дисциплінами і однаковим обсягом, а після третього курсу вони розподіляються по випускаючих кафедрах для а, вивчення спеціальних фахових дисциплін. Е, у нас після третього курсу відбувається навчально-ознайомлювальна практика, де виступають представники всіх кафедр. А кафедр у нас чотири. Е, перша кафедра – це кафедра е, фізики ядра і високих енергій імені академіка Ахієзера. Друга кафедра – це кафедра прикладної фізики та фізики плазми. Третя кафедра – це кафедра медичної фізики та біомедичних нанотехнологій. І четверта кафедра, моя кафедра, кафедра матеріалів реакторобудування та фізичних технологій. І от студенти, ознайомившись, маючи вже певну базу підготовки, ознайомившись з напрямами роботи і напрямами підготовки студентів, зовсім свідомо чи певною мірою свідомо, можуть обрати для себе, чим вони хочуть займатися в майбутньому, що вони хочуть вивчати. Або це буде ядерна фізика, або це буде плазмове спрямування, або матеріалознавське, або біомедичне. І це ми вже за багато років впевнилися в тому, що це дуже привабливий такий підхід, який дає більше можливостей обрати студентам те, чим вони безпосередньо хочуть займатися. Будь ласка, наступний слайд. Далі освітня програма «Біомедичні нанотехнології». Ця програма існує, ну, колись була медична фізика, потім ми відкрили нову програму «Біомедичні нанотехнології». Ця освітня програма реалізується кафедрою медичної фізики та біомедичних нанотехнологій, і за цією програмою е, спрямування трохи інше. Там менше обсяг математики, менше обсяг фізики, але досить потужний і великий обсяг біології, фізіології людини і тварин, хімії і суміжних дисциплін. Біохімія, біофізика. От. І ці е, дисципліни спрямовані на е, підготовку фахівців, які здатні у майбутньому працювати в сфері розробки технологій лікування, технологій транспортування ліків всередині людського організму, технологій виготовлення ліків, виготовлення спеціальних біохімічних препаратів для лікування. Тобто це спрямування таке на людину, що відповідає зараз ці останні роки дуже популярна світова концепція розвитку суспільства, концепція сталого розвитку, і це повністю відповідає цій міжнародній концепції. Дуже цікаво, що цією кафедрою, цю кафедру очолює дуже молода завідувачка, їй ще сорока років нема, вона доктор, професор, вже член киня-кореспондент Національної академії наук, яка щороку отримує купу всіляких нагород, премій і таке інше. Дуже активний, активний колектив, причому здебільшого жіночий. Будь ласка, наступний слайд. От тут я написав, що унікальність цієї освітньої програми – комплексний підхід до підготовки фахівців. Є досить багато здобутків у дівчат. Вони ще два роки тому отримали премію Верховної Ради України за свої роботи і активно беруть в аспірантуру своїх випускників, захищають дисертації, і далі вони активно працюють. Причому дуже цікаво, що я хотів далі сказати, ну тут скажу, є де працювати, але дуже охоче всілякі фармацевтичні компанії, які здебільшого у нас зараз є приватними компаніями, охоче беруть готових фахівців, оскільки зарплата там більша, люди туди охоче йдуть з бюджетних державних установ. Ну, наступно, будь ласка, наступний слайд. Оце е, програма, яка почалася у нас у цьому навчальному році вперше. Це ми тільки створили кіберфізичні ядерні технології. Мета цієї програми така. На сьогодні багато сфер наукової діяльності пов'язані з використанням складної наукової техніки, складної м, промислової техніки, використанням складних технологічних процесів. Ну, наприклад, ядерна енергетика, радіаційні технології, спеціальна металургія та навіть ті ж самі спеціальні а, біофізичні а, технологічні процеси у тій самій фармацевтичній галузі. Багато пристроїв мають керування через комп'ютер. І забезпечити ці сфери фахівцями, які розуміються як на фізиці процесів, так і на системах управління цими процесами, цим обладнанням. Оце призначення цієї е, освітньої програми. І тут безпос-, ну, безперечно, неможливо обійтися без математики, неможливо обійтися без фізики, але набагато більше і на новому рівні е, передбачається дуже потужний цикл комп'ютерних і інформаційних програм. Від, починаючи з комп'ютерної візуалізації, три де-моделювання, використання оцих зараз вже досить розповсюджених три де-принтерів для виготовлення різних виробів, так і застосування спеціальних пакетів програм для комп'ютерного моделювання складних процесів у різних е, сферах. Процесів у твердих тілах, процесів у газах, у рідинах, у плазмі і таке інше. Оскільки моделювання є одним з первинних кроків для подальших досліджень і створення як нових матеріалів, так і нових технологій. Зараз це шлях, який дає можливість значно скоротити витрати. Моделювання може показати перспективні варіанти розвинення тих чи інших технологій, і за результатами моделювання вже конкретніше можна щось робити і щось розробляти. Також існує досить багато у відкритому навіть доступі е, пакетів програм для обробки великих масивів даних. І оці пакети також е, студенти наші будуть з ними знайомитися і вчитися е, на них з цими пакетами працювати. Це от, е, специфіка спрямування саме цієї освітньої програми. Будь ласка, далі. Е, окреме питання, на якому я хочу зупинитися, це питання академічної мобільності наших студентів, наших викладачів, наших аспірантів. Е, дуже активно наші здобувачі освіти користуються таким своїм правом і відвідують, і, і їздять на навчання, на окремі е, періоди навчання до е, навчальних закладів різних країн. Це Німеччина, це Фінляндія, це Чехія, це Ізраїль. Можна перелічувати багато. От, е, Виграють стипендії, виграють гранти для такого, для таких поїздок, і їх активно залучають. От дві дівчинки, Ірина Капран, Вероніка Батянова, вон вони грант від Сполучених Штатів Америки, от, і працюють у ЦЕРНі, це міжнародний центр, от, і беруть там участь у проведенні досліджень. Далі, будь ласка. Ну, оце Аня Бутенка зробила певні відкриття технічні. Нагородили золотою медаллю за певні власні розробки. А це наша нещодавна аспірантка, от вона десь пару місяців тому захистила вже кандидатську дисертацію Юлія Вол-, ну, дисертацію доктора філософії Юлія Волкова на одному з заходів європейських робила доповідь. До речі, у дві тисячі двадцять третьому році була, отримала премію «Кращий молодий науковець України». Дівчинка така. От, будь ласка, далі. Е, ну, це зовсім, зовсім свіжі дані. Нещодавно, наприкінці січня і початку е, лютого, наші студенти е, відвідали е, технічний університет у місті Прага в Чехії, де е, виконували комплекс лабораторних робіт на лазерному е, пристрої такому, який зветься Голем. От токамак такий. Проводили експерименти, навчалися, слухали лекції від фахівців цього навчального закладу. От причому у заході брали участь як студенти, які знаходяться в Україні, так і деякі студенти, які знаходяться, виїхали під час війни за межі України, приїхали з різних країн Європи і взяли участь у такому заході. От Наталя Володимирівна керувала цією групою дев'ять осіб, да? дев'ять осіб. Оце зараз вони з різних курсів. Кожному було окреме завдання. Дуже цікаво була, цікавий був захід. Будь ласка, ще. От, ну, що ще? Досить активно ми працюємо з школярами на разному, на різному рівні. Вже не перший рік, оце верхній знімок, це минулого року, а вже оце у березні ми проводили в нашому університеті, в приміщенні Центральної наукової бібліотеки, спеціальний міжнародний майстер-клас з фізики елементарних частинок. Було більше тридцяти дітей, які з Харкова змогли приїхати, були вчителі. От. І за тиждень, п'ятнадцятого березня, буде знову такого типу майстер-клас вже з питань е, медико-біологічних. Є рекламні матеріали, виставлені, анонси, бажаючі можуть подивитися. Ну, в принципі, це спрямовано на е, старшокласників, але дуже цікавляться багато, ну, людей і школярів цікавляться і приходять на такі заходи. Це досить традиційні, регулярні заходи, які ми, в яких ми беремо участь, спрямовані на залучення школярів до науки, популяризації тієї науки, в якій ми фахівці, в якій у нас є передові позиції не тільки в Україні, а й в певних напрямках і в світі. І ми щиро ділимося нашими знаннями, нашими можливостями у цьому напрямку. Будь ласка, далі. Що там далі у нас? Якісь не завантажились? А, а ну це вже більш, це вже наступний крок. Це після закінчення бакалавріату, якщо ну, більшість наших студентів продовжують навчання у нас в магістратурі, це наші магістерські програми, спеціальність та ж сама, сто п'ята, прикладна фізика та наноматеріали, а магістерські програми експериментальна ядерна фізика та фізика плазми, прикладна фізика, медична фізика, medical physics англійською мовою для бажаючих, в принципі, для іноземців. Спрямування дуже схожі, але трохи інший рівень представлення, розумієте, вже на базі бакалаврської освіти. Все це є. І далі, будь ласка. Тут. О, а, ну це я хотів. Дівчат показує, а там ще був молодий хлопець. <laughs> Його не показує. Підписано Ярослав Гречко. Ну, добре, оце ось, оце ось пані Валерія Трусова, завідувачка кафедри медичної фізики, біомедичних нанотехнологій. Оце дівчата, які молоді. Не, не всі на фізтесі такі старі, як я, є і молоді, і багато. От, так що це ті, хто будуть будувати науку і сьогодні, завтра, і післязавтра, я сподіваюся, після мене. Що там далі в мене є? А, ну, оце я колись написав таке. Ви вже магістр, що далі? Бажаєте продовжити навчання? Наша аспірантура чекає на вас. Бажаєте продовжити освіту в Європі або Америці? З нашим дипломом беруть у будь-який університет світу. Причому це було і е, ще за радянських часів, і в перші роки наш диплом у багатьох випадках не потребував додаткової нострифікації, наш факультет визнають у всьому світі. Далі, бажаєте працювати за фахом? Будь ласка. Можливостей більше, але скажу так, ми, е, як державна бюджетна установа, пропонуємо робочі місця, ну, наприклад, у наукових інститутах, академії наук, наукових підрозділах виробничих підприємств. Але ми ж розуміємо, що бізнес активно дивиться на це і перехоплює більш вигідними соціальними, соціальним забезпеченням та більш високим рівнем заробітної плати. Ну, це ж лише оце Юлія Аксютіна, одна з наших студентів у Парижі, далі Красимір, по-моєму, у Лондоні. Ну, а це також для Льоша Площенка захотів поїхати колись у Францію, вступив до іноземного легіону, дослужився до майора в іноземному легіоні навіть. Різні сфери, різні. Наприклад, хлоп, хлопець у нас вчився, сам куп'янчанин. Закінчив відмінно, поїхав до Німеччини, там захистив дисертацію з фізики, а потім його забрали до німецького якогось комерційного банку, і він там працює фінансовим аналітиком. Тобто світ великий. От. Як я кажу своїм студентам, і що мене більше е, втішає, що студенти приходять, коли до нас зараз, ті, що колись навчалися, от вчора приходив хлопець, який я завершив, у сьомому році, у сьомому році закінчив мою кафедру, хлопець вчора приходив до нас, вітав дівчат у деканаті зі святом, і так сказав, що головне, чому вчать на фізтесі, вчать думати. Оце головне. І вчать навчатися. Так, бо вивчити все неможливо. Але як навчатися, як оцінювати інформацію, як її переробляти і як бажати пізнавати нове, оце до нас. Просто за дипломом це не до нас. По-моєму, там у мене все. А, ну оце наші контакти. Ну, не все завантажилося. Ну, буває, це програма не стику-, не всі стикуються. У мене все, які до мене є питання. Немає питань. Ну, я можу казати те, що тут казали і до мене. У нас також прекрасне студентське самоврядування. У мене там, там є окрема презентація про студентську науку, що вони там роблять і що вони там завойовують. Там про наших академіків лауреатів державних премій також я не буду розповідати. Такого у нас теж є багато. У нас досить потужний викладацький колектив. Ми дуже активно до викладання залучаємо провідних фахівців з певних питань, провідних фахівців, науковців, які безпосередньо працюють у галузі, про яку вони розповідають студентам. От. Дуже багато сфер охоплюють наші випускники, працюють. Ну, наприклад, хоча напряму це не є нашим спрямуванням, але на всіх атомних електричних станціях України є наші випускники. От. Оскільки науковий супровід атомної енергетики – це дуже важливе питання, ми певні даємо знання з цього приводу. А нагадую, що навіть під час війни атомна енергетика сьогодні дає п'ятдесят п'ять, а то більше відсотків нашої електрики держави, навіть без Запорізької станції, яка окупована. Тобто це наша і сьогодні, і завтра енергетичної безпеки нашої країни. Ну тоді дякую за увагу.